Привіт усім, це бистре включення на минутний ролик, як зробити зжати фотографію. Он я заказав в чат G P T, щоб він зробив мені прев'юшку на прошлый ролик, як там міняти різні формати е, легко за минуту. Я, як це роблю я? От я скачав його фотку, і вона зараз займає е, от чуть більше двох мегабайт. Тому що якщо ми її почнемо закачувати, закачувати на YouTube, е, YouTube не прийме, бо треба, щоб фор- не формат, розмір ф- фотографії був менший зображення. Як це ми робимо? Заходимо на поиск і зжати пишемо цей. Да? Зжати фото. Зжати фото нажали. Вибрали перший і попавшийся сайт. Он я I love I M G. Отакий сайт, вибрати фото. Опа, прогружається, вибираємо наше фото. Все, нажимаємо стиснути. І все. Проходить обробочка, чин-чин-чин-чин-чин. І у нас фото зменшується до розміру вісімсот кілобіт. Кілобайт. Все, закачалось, не? Ні, ще не закачалось. А от, завантажити, стиснути нажимаємо. І вибираємо місце, зберегти, і все, наша фоточка збережена. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, ссылочку на цей крутезний е, сайт оставлю під відео. Тут можна не тільки зображення стиснути, можете і стиснути презентацію, і, а ні, водяний знак убрати, обрізати зображення і ще щось е, убрати. Коротше, інші функції є. Ось. Все, що доступно на цьому сайті. Дякую всім за перегляд, лайк, підписка, комент. Буду вдячним. Всім пока. І ще мікровставочка. На цьому сайті також можна розмір зображення поміняти, тобто співвідношення сторін. Там е, було якесь тисяча п'ятсот на тисячу, як оце в цьому зображенні в моїй прев'юшці. Мені ChatGPT хреново видав, тому що в мене безплатна підписка. Поміняти я можу на тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, щоб красиво смотрелось. От і все.